А який найоригінальніший подарунок вам коли-небудь дарували?
п'ятнадцять років я дуже мріяла про акваріумних рибок. Моя найкраща подруга знала про це і тому сказала, що мій подарунок на самому дні пакета. Я думаю, як вона запихнула туди акваріум, дістаю, а там тюлька в консервах.
Дякую.
Ну, мені дві пари носков девушка подарила.
Мне все подарунки ра- э, радуют, как говорится. Я люблю их. <laughs> Хорошо, я была рада, когда мне подарил один человек этого попугайчика. Мы завели клетку с моим внуком. Он так держит, он с удовольствием теперь смотрит. А так вещи какие-то, это такое дело, знаете.
Я спілкую, спілкуюся з одногрупниками, і вони мені надіслали книгу. Цього я не очікував. Це, мабуть, було в цьому році найоригінальніше, тому що, ну, я не очікував цього подарунку, uh-huh. і вони доповнили мою серію книг. Я був дуже радий, тому тут саме не оригінальність, а, мабуть, найприємніші і тепліші спогади в цьому році.
А, Мені дарували машину.
Дуже класний, мені дуже подобається колаж з нашими усіма фотками, те, що ми з нею пережили і тому подібне. Мені він дуже подобається взагалі-то.
Найоригінальніший подарунок — це, напевно, був а, щоденник, зроблений е, самостійно з дерева, який, де листочки робили з березової кори, тобто з дерева його спеціально вимачували, там красиво все оформляли. Він нам абсолютно максимально ручний, його прошивали і подарували мені. Отак от. Але я там нічого до сих пор не пишу. <laughs>